Друзі, вітаю! Давно я не записував ніякі відео, оскільки критично не вистачає часу. Весна, обробляв сад, пересаджую сіянці, починаю прививати і саджу дерева. Одним словом, часу критично не вистачає. По тій причині і не відповідаю вам у месенджерах, десь на дзвінки. Зато вибачайте, я вас ціную. Просто не можу фізично це все встигнути. Зараз продавати немає що, а тільки багато роботи. Якщо ви хочете замовити у мене саджанці хурми чи азіміни, то звертайтесь десь в середині травня, навіть в кінці травня, червень десь. Так вже буду, вже буду бачити, які сорти прижились, яка кількість, і можна буде забронювати. А саджанці будуть готові десь на липень-серпень. То я говорю за саджанці із закритою кореневою системою. З відкритою це із середини жовтня. Отож, сьогодні вирішив записати таке коротеньке відео, оскільки вже завершую щеплення азіміни. Хотів показати вам, як це роблю я. Покажу вам два методи. Це окуліровка у приклад і покращена копуліровка. Бачу, азіміну ще прививають у розкол або розщеп, як хто називає. Але такий метод мені не подобається. Там потрібно багато маніпуляцій, більше роботи з ним, і він не, не такий надійний. Коли дерево потім приживеться, азіміна любить саме місце щеплення довго, довго заростає, іменно коли розщеп. І потім, коли саджанець готовий, навіть при транспортуванні, там, коли до клієнта саджанець на новій пошті особливо їде, хтось може десь там кинути, і воно трісне і відходить. Або навіть сам нечайно верхівку десь зачепив, і він вже відходить, він е, може пошкодитись дуже легко. А от саме краще, напевно, та не напевно, а саме краще, саме надійне з'єднання, то е, окуліровка, брунька. Якщо вже піде, там місце щеплення відломити неможливо, неможливо так, просто так.
Отож, що нам для цього потрібно? Для щеплення азіміни? Звичайно ж, сам сіянець азіміни, який вже почав вегетацію, і живець. Прививати буду сорт Вабаш. Живці оці я придбав іменно цей у Василя Микитася з Кам'янського. <clears throat> Отож, на підщепі робимо надріз. Ніж має бути дуже гострий, тому що азіміна деревина дуже м'ягенька і волокниста. Якщо ніж буде трошки тупий, то волокна задираються. І на живці е, там десь приблизно два сантиметри над брунькою робимо надріз. Е, робимо, беремо з запасом, щоб ми взяли це пальцем і потім могли геть відрізати. В цю кишеньку вставляємо щиток, лишнє обрізаємо. Для азіміни я використовую плівку Bodytype японську, бо в азіміни брунька дуже ніжна, інша плівка не дуже підходить. Замотуємо разом з брунькою, але там, де брунька, так легесенько, щоб не сильно її притискати. На руки мої не звертайте увагу, вони вже не відмиваються. Все, добре, все затиснули. Над місцем щеплення сантиметрів п'ять верхівку зрізаємо. Е, можна не замащувати. Ну, я замащую садовим варом. І все. Підписати і чекаємо результат.
Тепер варіант з копуліровкою. Підбираємо приблизно одинакової товщини, щоб була підщепа і живець. Ну, напевно, оця брунька добре підходить. Робимо косий зріз. Кут вам не скажу, ну досить гострий має бути. На живці так само підбираємо, щоб зріз був однакового діаметру і однакової довжини зріз був. Живець однакового діаметру, а зріз однакової довжини. Тепер від, від кінчика відміряємо одну трету і робимо вертикальний надріз легесенько. На живці так само від кінчика одну третю надріз. І потім вставляємо в замочок. Для копуліровки я використовую іншу плівку, якась італійська. Вона для копуліровки краще підходить, вона міцніша. Body type вона дуже ніжна. Ця плівка теж самоклеюча, її не треба зав'язувати.
Все. Верхівку <clears throat> теж замащую садовим варом. Наверх пакети я не одягаю, бо тому що можна обмотати повністю плівкою. То трошки кращий варіант. Бо якщо пакет одягнути, та вона пускає під пакетом, потім треба і поступово цей пакет знімати, бо якщо зняти зразу, вона висохне. Зараз покажу вам свої перші прививки. Тут десь три тижні тому були. Так, де вони є? От. От, може бачите, вже починаю пускати. Це окуліровка з щитком. Сорт ка ес у Чапел. Так, тут ще було. Ха. І покращена окуліровка. Теж вже. Це я половину черенка чотири штуки привив. З чотирьох три вже йдуть. Ото я минулого тижня прививав. Тут квіткова брунька. Вона має трошки підрости, потім і зривається. І під низом вже брунька на листок. Вже вроді брунька, ну, можливо, по інерції рухається, можливо, вже йде зростання, будемо бачити. Ще покажу вам пробу осінню прививку азіміни. Вроді щиток щось приживлявся, але не, не, зросло, не зрослося. Привив п'ять штук вроді, ні одна не пішла. Просто саджанець був, зломився, і я хотів зберегти живець. Думаю, попробую для експерименту при-, привити осінню прививку, але таке, таке робити не потрібно. Ось покажу вам осінню прививку хурми. Оце я прививав у кінці вересня майже.
На цьому, друзі, все. Всім дякую за увагу. Надіюсь, хтось підкреслить для себе щось корисне. Всім гарного дня!